Тендітна, усміхнена і завжди на позитиві. Хоча те, що пережила Людмила Кравчук, інакше як жахом не назвеш. Героїчно боронячи Маріуполь, прикордонниця разом з колегами по зброї потрапила у полон. У катівнях Сартани, Оленівки й Таганрогу провела понад півроку. Каже, то були найважчі дні її життя – холод, знущання, брак їжі та води.
Наших поранених хлопців, які були дуже важкі поранення, надзвичайно складні ампутації, їх просто кидали, стелили от на ту підлогу, і в нас не було води питної. Якось десь під кінець дня принесли якийсь там хліб, роздали, просто шматками ми розламували, хоч щось з'їсти.
Втім, надія, що таки потрапить на обмін, медика евакуаційної бригади не полишала. Дома Людмилу чекав тато, брат, дві неповнолітні доньки. Зв'язку з ними вона не мала тривалий час.
Я просто хотіла мати впевненість, що мої діти мають що їсти, і щоб вони за мене не хвилювалися. Я тут сижу, я все стерплю, я все витримаю. Я думаю, а як вони там?
Зараз душевні рани Людмили затяглися, але не загоїлися. Поліпшенню емоційного стану, зізнається, посприяла інформація від виконавчого комітету Луцької міської ради, який ухвалив рішення виділити їй квартиру на понад 40 квадратних метрів. Ключі особисто передав сьогодні міський голова Ігор Поліщук.
Хочу подякувати вам за те, що ви виконували ті надзвичайно складні завдання в надзвичайно непростих умовах, в місцях, в яких, напевно, 99% українцям не хотілося побувати. І найменше, що ми можемо вам, чим ми можемо вам допомогти, це ці квартири. Ми з вами зустрічалися, ну, от, почули про ваші прохання, про ваші проблеми і раді, що можемо хоча б таким чином трошки вам віддячити за вашу службу.
Разом із Людмилою помешкання аналогічного типу в новобудові на вулиці Зоряній отримала ще одна військовослужбовиця Алла Сенченко. Вона теж побувала у російських застінках. Покращенням побутових умов влада подякувала жінкам за особисту звитягу і вірність присязі.
Хочу побажати, щоб в цих квартирах ваше життя було щасливим і якомога швидше, коли ви туди вже переселитесь, щоб це вже була перемога, це була вільна, успішна, незалежна Україна.
У Пікселі Людмила недовго, усього 5 років, але, каже, переживає у формі найяскравіший період свого життя. Бачила розруху і смерть, відчула радість і підтримку. А тому службу в прикордонних військах полишати й не думає. Дякує людям і країні за визнання і опіку.